Власним прикладом міська влада Івано-Франківська прибрала снігові замети. Зранку восьмого лютого працівники міської ради вийшли на вулиці міста, озброївшись лопатами. Увесь Івано-Франківськ, як розписано у розпорядженні міського голови, поділили на сектори. Їх закріпили за різними структурними підрозділами. Зосередились передусім на центральній частині, зупинках громадського транспорту та пішохідних зонах.
Чоловік до, до трьохсот в різних структурних підрозділах. Кожен структурний підрозділ має свою вулицю, має свою частину території, яку прибирає. Ви знаєте, що у нас згідно е, розпорядження міського голови, якщо є великі снігопади, то всі структурні підрозділи залучаються до прибирання снігу. Дуже важливо особистим прикладом показати, що не треба чекати, а можна взяти лопату, можна взяти пристрій і прибирати сніг біля свого подвір'я, біля свого господарства. Тому ми сьогодні таку акцію робимо в місті Івано-Франківську, щоб показати, що скрізь у всіх містах Європи і не тільки люди виходять, коли є стихія, виходять, допомагають комунальним службам. Також хотів би сказати, що сьогодні велика є потреба в місті в прибиральниках. Ми набираємо сімдесят прибиральників, заробітна плата від п'яти тисяч гривень, а також трактористів набираємо для прибирання нашого міста. Тому сьогодні, я думаю, така акція важлива для того, щоб показати франківцям, що можна спільно громадою прибрати сніг, який випав, і очікується, що ще буде два-три дня падати. Розпорядження міського голови передбачена так звана червона карточка, коли залучаються всі служби. Якщо невеликий снігопад, то відповідно працюють тільки комунальні служби. Як, якщо трохи більший снігопад, більша стихія, залучається комунальне підприємство, в першу чергу техніка снігоприбиральна для доріг. Ну і якщо є небезпека того, що стихія, ми бачимо, що відбулося в Києві, скільки снігу випало, які були проблеми, тоді залучаються всі працівники структурних підрозділів, комунальних підприємств тощо. Ну, щодо доріг, техніка працює. Техніка вчора посипала е, дороги для того, щоб вони не прихопило. І в, е, в, кожен може подивитись по джі пі ес-навігаторах, де, де працює техніка, тобто у нас вона виведена в онлайн-режим. Надіємося, що і та техніка, яка зараз працює там від водоканалу чи теплокомуненерго, вже не в довг-, не, не в довгому часі теж буде обладнана вся джі пі ес-навігатором. Сьогодні можна подивитися Як техніка працює.
Після масштабної снігової негоди, яка пройшла Івано-Франківськом минулого року, міський голова видав розпорядження про залучення до прибирання території міста від заметів працівників муніципалітету. Тоді випала півмісячна норма снігу, і комунальники не могли самотужки оперативно впоратись. Відтак у мерії вирішили не чекати, доки зробить хтось, а власним прикладом продемонструвати, що чистота у місті – справа, яка стосується кожного. Франківці вражені, адже не кожного дня можна зустріти на вулиці чиновника із лопатою.
Чиновники побачити, це мені дуже і дуже приємно, але щоб ще наші мікрорайони, мікрорайони, які трошки далі від е, Білого дому знаходяться, щоб можна було вийти е, і дойти нормально до роботи, це було б взагалі супер.
У місті бракує працівників із благоустрою, нарікають посадовці. Навіть зараз у департаменті житлової і комунальної політики виконавчого комітету є сімдесят вакансій. Відтак урядники закликають мешканців, які шукають роботу, звертатися до департаменту. Самі ж прибиральники кажуть, у них зараз гаряча пора.
Трактор е, прогортає, ми тако проходи робимо, лавки от кидаємо. А так сюди всю середину трактор робить. Є трактори, ти робить. І е, потім здають наше начальство, що людей дає допомогу, ти робить. Помаленьку. Центр, ратуш, Білий дім. Щоб гарно прибрав, щоб то, то я знаю, ну, цілий день треба робити.